Добрий день, Україно! З вами Кірєєва Варвара на радіо Сузір'я України. Сьогодні я розповім вам про нашу Алею зірок. Творча платформа Алеї зірок України публікує творчі роботи усіх талановитих людей нашої країни. У нас багато талантів. У нас талановита країна. І кожен талант заслуговує на те, щоб про нього дізналися люди. Сьогодні показати свою творчість людям, аудиторії стає все легше самостійно в соцмережах. А якщо додати до цього турботу фахівців з просування, можна стати відомим артистом, як то кажуть, не за всі гроші світу. Так, поступово зібрати свою власну аудиторію сьогодні можна без якихось великих грошей і хитрих знайомств. Творча платформа Алеї зірок України пропонує цікавий шлях для авторів і виконавців. Хочете творчо зростати? Отримуйте фахові коментарі і поради від журі творчих конкурсів Алеї зірок, а також чудові дипломи і інші призи. Це перший крок. А що далі? А далі ще цікавіше. Конкурси Алеї зірок публікують персональні сторінки усіх конкурсантів із творчими роботами. Ці сторінки просуваються в мережі, рекламуються в новинах. Під час конкурсу і після конкурсу завжди збирають аудиторію майбутніх фанатів майбутньої зірки. Уявіть, конкурс вже відбувся, конкурсант вже спить, а реклама його творчості крокує планетою. Сьогодні, завтра, післязавтра, упродовж місяця, упродовж року, завжди. І що далі? Декілька ваших конкурсних сторінок об'єднуються у творчу сторінку портфоліо. Це онлайн-портфоліо демонструє усі ваші творчі роботи, які подавалися на конкурси Алеї зірок. Містить ваші фото, текст про вас, усі необхідні посилання. Представляє артиста, автора і виконавця, і фанатам, і колегам для співпраці, і потенційним роботодавцям. І деякі навчальні заклади цікавляться, а який творчий доробок у абітурієнта? Музичні лейбли і кінокомпанії зараз теж дивляться, як представлений цей талант у мережі. Чи є в нього своя аудиторія, поцінувачі, підписники, а може і фанати вже є? Йдемо далі. Просування і реклама авторів і виконавців на основі сторінок конкурсних і тих, які є портфоліо.
Робить творчих людей більш відомими. Наступає час зробити власний онлайн-концерт, опублікувати власну онлайн-галерею, відкрити власний онлайн-театр. Спочатку у вигляді добірки відео на спеціальній сторінці Алеї зірок України, на сторінці, яка теж фахово просувається у мережі. Що далі? Вихід на міжнародну аудиторію з цікавим творчим доробком, гарно представленим у мережі. Це крутий шлях насправді. Ви просто берете участь в конкурсі, в першому, другому, третьому, а творча платформа збирає вашу творчість, оформлює, публікує, рекламує, просуває, робить це за ваші конкурсні внески. На творчій платформі Алея зірок України кажуть, що кожен український талант має право стати зіркою України, Європи і світу. Так, сьогодні це можливо. Сьогодні будь-яка творча людина з будь-якого українського міста чи села може стати творчою зіркою світового масштабу. Не за один день, але впевнено. Не за всі гроші світу, а лише за конкурсні внески. Якщо правильно вибирати конкурси. Головне – створюйте якісні творчі роботи, щоб люди казали вам «Вау!». А показати свою творчість світу ми допоможемо. Тож розпочніть свій зоряний шлях сьогодні на творчій платформі Алея зірок України. Беріть участь в наших творчих конкурсах, отримуйте місця на Алеї талантів України, на Алеї зірок України. Збирайте творчі онлайн-портфоліо. Просувайтеся, ставайте відомими авторами і виконавцями. Перемагайте в суперпремії творчого року. Посідайте найвищі місця в національному творчому чарті. Додавайте ваші творчі роботи у Національний творчий фонд. Цікаві посилання дивіться під відео цього подкасту. З вами на радіо Сузір'я України була Кірєєва Варвара із розповіддю про творчу платформу Алея зірок України. І нагадую, творча Україна обов'язково переможе!